Потреби національної безпеки і оборони ми забезпечуємо своїми власними доходами і внутрішніми запозиченнями. Загалом покриття видатків бюджету вже традиційно в нас ем, базується на трьох джерелах. Це власні доходи, які складають два трильйони вісімсот п'ятдесят мільярдів гривень. І насправді на дві тисячі двадцять шостий рік очікується зростання власних доходів на більш ніж чотириста п'ятдесят мільярдів гривень. Крім того, ми плануємо внутрішні запозичення на чотириста двадцять мільярдів гривень і, як ви правильно сказали, міжнародну допомогу. Це як кредити на пільгових умовах, так і безповоротна допомога у вигляді грантів, так і, наприклад, такий механізм, як ми називаємо безповоротний кредит, тому що для Європейського Союзу і країн-партнерів це кредит, який вони компенсують з доходів від російських заморожених активів, а для нас це безповоротна допомога. І ось саме в державний бюджет закладено потреба в зовнішньому фінансуванні сорок п'ять і п'ять мільярдів доларів. З них е, ми продовжуємо шукати у партнерів близько шістнадцять, шістнадцять мільярдів євро, це близько вісімнадцяти-дев'ятнадцяти мільярдів доларів, залежно від того, який крос-курс ви використовуєте. Зараз всі зусилля спрямовані на це, і президент, і уряд цим займається, і парламентарі також говорять в першу чергу з Європейським Союзом. Ви знаєте, що на минулому тижні президентка Єврокомісії заявила про можливість запуску нового механізму бюджетної підтримки України Reparations Loan, репараційний кредит, це така робоча назва, яка ідея цього механізму полягає в тому, що де юре російські активи конфіскуватись не будуть, але можна буде їх передати на використання Україні, і Україна зможе, точніше повинна буде повертати їх лише і якщо е, Російська Федерація виплатить нам репарації за завдану шкоду внаслідок е, російської агресії.